Вітання. Мене звати Світа, це мій videoщоденник Віталія з 15 року. А сьогодні у нас 1 жовтня, алілуя, 24 рік. Ось ти говорити, що важливо поза часом і простором. Так, біля моря дуже дихається легко. Приходить мир, шолом завдяки цим хвилям, завдяки цим кольорам. Якби нам для України так, ніби 1 жовтня, о, чого ходиш по морю, да? І італійці мало хто купається. Ну, це тільки що жіночка одна скупалась, і там десь вдалині. Але раніше я наскільки люблю море, що я раніше також їздила в Крим навіть взимку, в січні, і думаєш, ну а що там? А дихати морем. Дихаю морем, і я є, був такий вірш. Тож, Дух Святий, говори, це що важливо, поза часом і простором. І це відео потім, як хліб по водам, припливе й до мене. Бо не завжди дійсно в нас всі хороші дні, або не завжди мир і спокій на душі. І зачасту, щоб повернути собі цей мир, спокій і благословіння Божі, да, важливо повернутись в Едем, да, немов цей Едем. Що зробив Ісус? Він ніби перекрив, да, скажімо так, хвилю негативу, яку посіяв Люцифер, і створив свою атмосферу, атмосферу любові. Він сказав, прийшов не погубити, а спасти кожну людину. І дійсно слухала священника з одної католицької церкви. Він каже: люди, люди, тямтесь, ви забули, що ми боремося не з людьми, а з тими силами, які вселяються в них. І нам потрібно і за них молитися. А чим більше ми будемо говорити поганих слів на них і сіяти зло, тим довше буде тривати війна. Ну, це католик поляк, да? Який дуже гарно володіє українською. Скину потім в коментарях. Якось так виплило у мене з підсвідомості ця інформація, да? А насправді це Дух Святий говорить. А в нього істина і чистота, і любов — це все в одній атмосфері. Якщо сказати, що Бог — це обман, то це не відповідає дійсності. Бо Бог — це любов, Бог — це прощення, Бог — це милість.
Тож дивитися і бачити, слухати і чути. І знову повертаюся до тих самих слів, які Дух Святий показує, що не спішіть приймати рішення, якщо Дух Святий вам не показує їхати туди, не їхати, йти, не йти, робити то чи не робити, приймати це рішення чи не приймати. Бо Ісус, Він казав, я роблю тільки те, що робить Отець мій, да? І Він виконав свою місію і свій план. Дякую, Єшуа, Ісус. Єшуа, до речі, на івриті це є Спаситель. І вчора Господь мені таку книгу дав, чи навіть позавчора, теж запишу в коментарях, аудіокнигу. Якраз також священник описує цей стан суєти, який він також проходить, будучи священником, християнином, людиною, яка вроді повинна нести Боже світло. А тут раз і емоційне вигорання. І що відбувається з нами? І фізичне, може, теж щось там піти не так. І то все одне на одне накладується, і ми просто починаємо не світити, а навпаки гасити світло в собі. І він каже, що якось його Бог зупинив. А як то відбулося? Він каже, було багато таких моментів, я відповідав, не слухав Бога, чи треба те робити, навіть обряд одруження, да, він як священник, але потім десь їде проповідувати в іншу країну, перельоти, то все теж втома фізична. І десь Бог може сказати, їжджай, а десь сатана може так допомогти в кавичках, що кажуть, причинити добро. І це звучить як причинити зло. Насправді таке добро робив Петро, да? Ісусе, не йди на хрест. Зупинися, да? Зупинися, ти нам потрібен. Але він знав, хто ще з нього говорив. Він це знав. Він сказав, відійди від мене, сатана, да? Так. І сказав. А Іуді сказав, друже, чи цілування мене предаєш, да? А той міг виконати місію, ради якої Ісус прийшов, кинув все небесне царство, да? І прийшов в цей світ, щоб спасти кожного з нас. І в цій книжці він описує, що накладались такі обставини одна на одну, а потім він такий роздражений, Вже дивиться, як він там в магазин зайшов, каже, холодильник там їжі нема в тому, де він там приїхав. Він бігом в магазин злий, накупив, а там ще, щоб швидше вийти, щоб вже ж поїсти. І каже, іде там людина-інвалід. І він так думає, зараз обжену його, щоб ці 5 секунд я швидше вийшов. А тоді Дух Святий облічив, до чого ти дійшов? І так кожен з нас може дійти до цієї точки, коли ми усвідомлюємо, що до чого ж ми дійшли. Людство. Ремонт треба. А хто відремонтує? Тільки ти, Дух Святий, можеш відремонтувати наші серця. Бо ти знаєш не просто як штучний інтелект, що нам може допомогти, а ти знаєш майбутнє. І зачасту штучний інтелект можна порівняти з логікою, з логічною любов'ю, да, такою. А Святий Дух, він не так дивиться, він дивиться глибоко в серце, він знає все минуле, він знає все майбутнє. Так знав минуле і Марії Магдалини Ісус. Ніхто інший не знав ту історію, в якій вона вихована була, в якій атмосфері, що вона прийшла до цього. І вона відчула, що він дивився не з похотю на неї, а як брат на сестру, з любов'ю, але Божою любов'ю, яка інша, інші вібрації. Тож, коли це автор тієї книги, да, про спешку, да, про те, напишу назву, забула ще ту назву книги, ну, ще в процесі я аудіо слухаю. Він каже, зупинився, як це так дійшов до цього? Він поняв, що він просто дійсно вигорів. Що просто там, де Дух Святий і говорив, він просто приглушив ті голоси. Та ні, я і це зроблю, і те зроблю, я тут як всемогутній. А ні. Якщо Бог каже не робити, то не їхати туди. Ми повинні також бути послушними, просити знаки, підтвердження. В цей момент я таке переживаю, їхати, не їхати. Дух Святий, дай мені підтвердження. Я їх отримую. Але все одно йде боротьба, бо сатана, він же ж як рикаючий лев, він все одно буде, навіть через рідних, буде говорити. Але важливо кожному знати, що ми тут на землі тимчасово. І важливо спасти час тих, хто живий, щоб вони прийшли до Бога. Не тоді, коли вони вже відійдуть, да? А зараз. І це важлива місія, як говорив він, яку ми повинні виконувати. Да? Що забирає наш час і чи ми вділяємо час для важливіше, для чого? Для спасіння. І Дух Святий через нас дій, але мудро дій. Да? Марфа і Марія, Ісус прийшов з учнями до родичів, да? І тут сестричка одна сидить біля Ісуса, а друга возмущається, каже, ти чого, <laughs> дорогая, не допомагаєш мені, тут сидиш, слухаєш. А Ісус не послав її, скажімо так, да? Я тут 5000 риб міг активізувати, да? Я тут накормлю, якщо я захочу. Не треба там бігати на кухні і злість Злість нам в кашу кидати, да, наприклад. Він мав на увазі, що те, що слухає її сестра, що вона біля Ісуса, воно і буде засчитано в вічність, а те, що її сестричка там мітішиться, да? Можливо, там, як я говорила, що можливо там мундірки треба зварити картопельку і піти самі послухати, що Ісус говорить. Він небо кинув, щоб спасти кожного з нас. Тож Божої мудрості, обов'язково в коментарях почитайте те, що Дух Святий мені дає цю книгу. Я її запишу. І Божої мудрості всім нам. І веди, Дух Святий, своїми дорогами, і вся слава тобі, Боже. Дякую за все. Поклоняться собі всі народи, тобі слава, а не країні, то факт. Став Бога на перше місце, все інше стає на